Вам вона лежить, і вам кажеться, вона, ви поняли, вона, давай. Вам кажеться, вона така, ну от більшого немає.
А ви здоровий нам
Куди? Так, рибку цю, ну другого немає.
Юля, я дивіться, може все,
А бычки свежие? Рибка в нас на 400 виручила, да?
В'ялені.
І це на 400, 400 гривень, дайте мені. Костик, давай стейки, ще дві рибки девочка. Давай сюда стейки. Дві рибки девочка заказала. Давай. Стейки по 400, по 600 гривень. Так, я согласна, що це від вас. У нас нічого проти немає. 645 грам, 645 гривень, кіло 0,75.
А есть, ура!
Да, ура, слава Богу.
Светонька и баночку зеленых оливок.
Согласна, 600, так, 645 плюс 300.
И картой.
І карта, 945. Так, дівчатка, оцю скумбрію, яку ми вчора отримали, ми це вакуумірували. Тому що ми все вакууміруємо, ложимо в холодильник. Зараз, сьогодні дуже багато рибки, до речі, на заказ. Зараз дівчинка дві рибки, потім ще одну. Зараз дівчатки взяли. Рибка по 400 гривень. Я хочу сказати, що на рибку зараз дуже хороша ціна. Ну, звісно, полкіло, да. Просто воно завакууміровано, на карті ще менше. Зараз на рибку дуже хороша ціна. Я не знаю, наскільки вона буде ця ціна. Але на даний момент 400 гривень за цілу. Одна рибка виходить 200, 2015, 2050. Так, це ваш. А зараз ще один кульочок дам вам. Так що, зараз подивимося.
Прошла оплата?
Так, ні, бракує коштів у вас написано.
О, ви бачите?
Бачу, бачу, бракує коштів, нема льосів.
Зараз, зараз. Зараз.
Дивилися, Костік приносив цю рибку, ось. Костік ложив два кульочка. Ти скільки приніс риби? Зараз три риби забираю. П'ять, молодець. Зараз три рибки забираю.
Света,
945.
так, 945, а тут 928.
У мене...
Света, давайте отдельно рыбку.
У вас 928? Так давайте хватить. У мене чешеться ця рука. Що ще на білоті, ще доробиться.
Все? 928.
Хорош, 20, 928 хватить.
Давай.
Давайте. А на дорогу улиште вас чи ні? Давайте.
Слышится, да.
Слава Богу, давайте. Якщо що, я вам дам.
Дякую.
Що вам?
А нам икру такую, пожалуйста.
Яку? За оцю баночку?
Дякую, дякую. Да, вот уже железно.
Есть, есть. Есть.
Оливки нам черные.
І оливки. Дивіться.
Это какая там это рогатушка или да?
Так, дуже смачна, да. Націлувала вчора скумбрію, обсосала хвости. Пів ящика продала. Пів ящика продала. Дивіться, яка рибульчика. Хлопчики мої, дівчатка. Ми її, подивіться, просто на Лесін телефон знімаємо, ми її грузиться. Грузимо йойки, дивіться. Ми ж утром поспівали, вам потанцювала. Наша мама і тут, і там, виходить. Так, 2500, нормально? Карточку, да, хочете? Давайте, я согласна. Я всегда согласна. Я рідко коли відказуюсь.
Я прийшла, щоб з Толею фотографуватися.
<laughs> Да?
Кажу, прийшла з вами, я ваша підписчика.
Фотографуєте хочете? Слава Богу, я ждала вас. Давайте пін-код хоче. Я ж вас ждала, дівчатка.
Да. А де Я Да.
Я губи накрасила. Да, це Світуля, ми всі Світулі.
Я казала, це така людина, яка дає себе любити. Бо буває, хоч людину любить, вона не дає себе любити, а це така притягує. Так що здоров'я вам, всього добренького.
Саме головне, знаєте, да, саме головне.
Дуже притяжна жінка.
Спасибо.
Магнітна, батько мій казав, магнітна, да.
Да, слава Богу. Перевертайте, що малосолки, ми малосолки робимо дуже багато. Леся, покажи до нашу малосолочку, її дуже багато. Звісно, на бутербродики можна, як ви хочете. 378 гривень. Привіз, і стейки теж філе привіз. Зараз я покажу. Так, 378, моя рідна. 378. Це у нас буде 380, 400. А це у нас буде 500, мені треба знайти ще. 100 гривень. А я вам 200, ви мені 100 дасте? Будь ласка.
Если есть.
Да. О, бачите, як хорошо.
Пожалуйста.
Дівчатка, перевертаємо телефон.
Спасибо, хорошого дня.
А давайте, бо я йду покажу рибку.
Так, Світуля, де ми з вами сфотографуємося?
Ага. Отако ви стаєте, перевертаєте селфі, ми улибаємося.
Та, я не знаю як.
Давайте сюди телефон, давайте. Ви мені зайдіть, главное, на відео. Так, мої рідненькі, дивіться, скумбрійку ми всю завакуумірували. От вона вся завакуумірована. Так, це, дивіться, бачите, такими косою, отакими штучками. 200 гривень виходить отака штука. Костик, ти привіз рибку, давай, мої хороші, давай. Зараз там стейк, зараз я відкрию. Ти відкрий, я зараз покажу дівчаткам. Що, мої рідненькі? У нас дуже багато заказують рибулечку, правда, рибулька 400 гривень за кілограм. Ми з утра дві продали, зараз дівчинка ще дві заказала, одна на передачу йде. Ми все його передаємо. Друга дівчинка заказала філе і стейки. Значить, дівчатка, ви вчора бачили, що ми отримали цю рибулечку. Дивіться, определяємо рибульку ми по глазкам. Але ми вчора її отримали, і ви бачили сроки її до якого числа? До 20 чим? До 24 числа, дівчатки, рибулечка.
24-го.
Глазки шикарні, жабра шикарні, ротик вона відкриває, каже вам I love you, тако, моя рибулька. Вчора я її смоктала. Ви думали, що я дурочка, сміялися з мене. А я її насмоктала і сьогодні продала. Ви розумієте мене? Я завжди кажу, свій товар треба завжди, мої хороші, любити. Тому що чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. На роботу ви повинні приходити, знаєте, буває тако утром встаєш, ну, може бути якийсь дискомфорт, може. Але повірте, так як ви полюбите свою роботу, так вона полюбить вас. Понімаєте, по-другому не буде. Леся, йди до мене. Значить, дивіться, зараз ця рибулечка робиться з льодиком, що значить, брюшки? Щас, скільки хочеш, давай. Дивіться, який ротяка в неї здоровий. Тут така ротяка, що я вам говорю, мої злючки попадете сюди, воно закриється більше. Такого мою клювик, мій рідненький, да? Мій рідненький, да, з рибкою треба говорити. Ви думаєте, вона мене чує, все, вона чує мене. Чого на форелечки отака слизь? Дивіться, вона має таке, сьомга, вона йде більше чешуя в неї і слизі нема, вона гладенька. Форелечка, вона таку, як сомплі має, ну нічого, воно змивається. Потім внутрі, дивіться, вона аж соче, дівчатки, свіжайша. Рибулечка у Світулечки. Значить, одна рибка виходить на 2000, на 2, там 200. Ну, вона в будь-якому случае смачненька. Так, ці дві рибки у нас в одній руки йдуть, ця в другій. Потім дивіться, і ця ось. Це все розподілено. Якщо вам потрібна рибка, дівчата, 098 493 07 76. Але, мої хороші, ваші замовлення під вашу відповідальність. Ми вже відправляли, жалоб не було. Навіть приходить заморожений льод. Ми в рибку ставимо дві бутилочки льоду, Костік чує і передає. Ну, жалоб не було. Як я вам говорю, як мені люди казали, я ж це говорю на всю Україну, і ви мене чуєте. Якщо якась жалоба є, вони одразу люди пишуть в Інстаграм, і ви всі це бачите. Понімаєте, да? Зараз напишіть, удаляйте коментарі. Повірте мені, раніше удаляла, зараз ні. Раніше блокувала, удаляла, а зараз ні. Кажу, пишіть. Зайчик, ну, шторка закрий, ну ладно, в мене руки жирні.
Значить, це філе зроблено 6-7, да, зайчик зроблено? Побільше, зайчик. Чим більше рибка, тим більше вес, тим більше льосів. Дивіться, філеєчка 750 гривень за кілограм, вона йде зачищена, дівчатка мої. Це розмірний ряд 6-7. Філейка на сьогоднішній день стоїть 750 гривень за кілограм. Дівчатки, ціна риби. Багато хто пише, а є дешевше. Понятно, що є дешевше, є й дороже. Я беру 6-5, 5-6. Чим більше рибулька, тим дорожча ціна. Якщо риба буде 4-5, ціна її буде стоїти около 300 гривень, 300-320. Я не люблю мелку рибу, я люблю рибу крупну. Я люблю крупну, тому що чим більша риба, тим товще філе, тим менша косточка. Ціна на рибу на цю 400 гривень за кілограм. Стейки 600, філе 750, дівчатка. Філе у нас іде зачищене, без косточки. Ви бачите, от воно все перед вами. Що солене, що свіже, воно стоїть 750 гривень за кілограм. Подивіться. Потім, зараз я вам покажу стейки, дівчатка. Значить, дивіться стейки. Стейки стоять 600 гривень за кілограм. Подивіться на цей стейк. Дівчатки, це розмірний ряд, рибка, тим менша косточка. Подивіться, скільки тут м'якоті. Ви собі стейками нарізали, на сковородочки зажарили і шикарно. Подивіться, яка в неї маленька-маленька косточка. Понімаєте? Дівчатки, дивіться, в будь-якому случае дівчатки хочуть, а я хочу, щоб вона вся така. Риба не може бути вся вам така, тому що в будь-якому случае у риби є краєшок. І цей краєшок – це именно сама серединка. Це тут десь іде кілограм. Кілограм стоїть 600 гривень, дівчатки мої. Значить, просто це одна рибка і одне філе. Тут дві риби розділені, але дівчинка заказала з одної зробити філе, з одної зробити стейки. Оці дві рибки вже вони уїжджають. Так, мої хороші, йдемо до малосолки. Значить так, малосолочка. Так, це рибулечки зараз Костік замотає. Дівчатка, значить, дивіться, оце іде сама серединка. Ціна цієї серединки стоїть 750 гривень за кілограм. Це іде нежирна часть, плотненька. Да? Хто любить, допустим, плотненьке, отаку часть ми ріжемо в відеречки. Воно і то, і то стоїть 750 гривень за кілограм. Хто любить більш жирна, вона йде отака. Тому що більш жирна, вона йде, це сама серединка, яка йде з жирком. Той жирок аж плавиться, понімаєте? Ну, люди люблять, щоб їсиш, а воно з жиром. Я, допустим, якщо я їм рибу, це коли Леся робить нарізку, я люблю ці хвостики, вони самі плотні. Значить, дивіться, сама жирна часть, сама плотна і сама серединка. Ціна 750 гривень за кілограм. Дівчатка мої, ця рибулечка 6-7, подивіться, яка вона плотна. Дивіться, ви всі думаєте, що вона вся йде одинакова, але коли отако накривається рибка, да, ви кажете, я хочу нижній кусок, тому що він толстий. Дівчатки, він не весь толстий. Коли піднімається верхушка, в ньому в будь-якому випадку є оцей край. Коли воно отак накрито, ви думаєте, що вона вся плотненька. Ні, мої хороші, вона не вся плотненька. У рибки є хвостик. Отако ми її вилажуємо, там у нас там три ландези, це четвертий. Але ви знаєте, що до кінця дня рибки в нас не буде. У нас дійсно смачна. Тепер Леся, йдемо до щучки. Мої хороші, значить, дивіться щучку. У нас є моршинська негазована вода в холодильнику, хто хоче водички, приходить. Значить, дивіться, щучка, от Леся, я показую, дивіться. Щучка полкіло стоїть 2000 гривень, 250 грам стоїть 1000 гривень і 100 грамова баночка стоїть 450. Дівчатка, щуча ікорочка, вона рівняється по вітамінозу до чорної ікри.
Щучка стоїть 2000, добрий день. Щучка стоїть 2000 полкіло, значить, і чорна ікра, вона стоїть 80 доларів за 100 грам. Чорна ікра у нас є, вона і 100 грам, і 250, і 350, і полкіло. Із расчета 80 доларів за 100 грам. Воно йде середнє, середнє. Потім, оця дуже смачненька ікорочка, ви знаєте, ми її беремо по 300, по 400 банок. Це йде кета суха, малосольна. Кожен раз, коли ми получаємо ікру, я вам все время показую. Дівчатки, це я відкрила, так. Так що, мої хороші, весь товар у нас знаходиться в холодильнику. Це теж немаловажно. У нас три холодильника, чотири. Один з заморозкою, один з колбаскою, один з ікорочкою. Ще раз вам розказую за нашу заморозку, дівчатка. Цю скумбрійку ми вакууміруємо, ми її вилажуємо на вітрину. Учора я вам показала. Учора я вам
Нет, нет.
Вчора я вам її показала, ми її отримали, але ми завжди її вакууміруємо. Вакууміруємо для чого? Навіть несмотря на те, що вона у нас в холодильнику, ми вакууміруємо для того, щоб вона не обвітрювалася, щоб ви її отримали і поїли свіженьку. Скумбрія йде копчена на дубовій корочці, скумбрія йде именно копчена, скумбрія йде вкусна. Мої хороші, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, точка в нас одна, команда в нас одна. А Світулечка ваша одна, неповторима, необразима, любима. Боже, та, диви, та, Боже, ласточка моя, моя красуня.
Самого Павла Града.
Боже, диви, сердечко з конфетками, ласточки мої. Боже, мої красуні, раз. Мої красуні, два. Боже, ти подивися, лялечка ти моя. Це ти сама робила? Зірочка ти моя. А Світулечка зараз, подождіть. Я Світулечка вам дасть. Нате, мої рідненькі. А Світулечка вам дасть, ласточки ви мої. Мої, ой, ви виляю кофе, Василівна, забирай, будь ласка. Так, красуні, нате, а це вам буде от Світульки. Держіть. І це вам кульочок. Боже, мої ви красуні, Боже, сама робила, моя ти ласточка. Оце я тако поставлю, у мене скоро буде музей. У мене скоро буде музей, красуня ти моя. Дякую вам. Конечно, можно, даже нужно. Да кепку сняв почти. Та ну молодець, слухайте, ну вообще, мої ви красунчики, повертайтеся, мої ви рідні. Улибаємося. Гарненькі, ласточки ви мої. Боже, я вам дякую. Правильно всі, айда, селфі, да. Сьогодні Василівна п'ємо каву і фотографіруємося, да, моя рідна? А ну-ка, подожди, бо яку камеру дивитися, а ну подожди. Ай, туди і туди, согласна. Кого захватимо? Давайте, раз. Давайте, два. Спасибо вам велике. Здрасте, як вас звати?
Вітання, кажи.
Юлічка. Боже, а ну покажи тебе. А, ти тебе родиме пятнишко, да? На щочки, да? Я думала, то щось написано в неї, ви поняли?
То вона розмалювала.
А, це ти розмалювала? Ну тобі дуже гарно. Красуня ти моя. А чого така стісняшка?
Стісняшка.
Стісняшка?
Так хотіла, так чекала.
Звідки ти приїхала? Ну кажи. З Полтави, моя красунечка. Боже, які вони красиві, дівчатка мої. Вони такі красиві, як і ви, да, моя рідна? Дякую, моя ріднесенька. Ну давай не стісняйся. А скільки тобі рочків?
10.
10. На морі була? Накупалась? Ну, така смугляночка. Ви ж давно приїхали?
Мам, до 11-го? Умнічки мої, правильно зробили, що приїхали. Накупалися, позагорали, да? А чи будете ще? Ну ви ще прийдете? Красуня ти моя.
Ну зачем ты меня снимаешь?
Милая моя. Ну і ти на удалену камеру була, лягай, приляж. Тобі вчора було хорошо.
Спасибо. Да.
Даєм кульочок, даю кульочок вам, милая, приляж.
Спасибо.
Приляж. А ще, моя милая, я тобі хочу, знаєш що, зайчик мій? Я знаю, що тобі трошки не важно. На, моя ласточка.
Не, я не похмеляюсь.
Ні? Не похміляєшся? В смысле, так що ти сьогодні навіть 20 грам не вип'єш? Мілашка моя, га?
Выпьешь.
Де ти вчора залила своє лічко?
Я на день рождения была.
На двух. На двух.
На одном, на второй не было.
Как это на второй это не было?
Только на одном была у мальчика.
Чего?
Не надо мне так близко приближать.
Диви, ти на удалену камеру, ти не близько. Не бійся, ти в мене красива. Всі пишуть, що ти красива. Та лягай. Лягай. Ну приляж давай. Не розувайся, тільки розуйся, бо плед чистий.
Спасибо.
Наша мальвіночка, наша красотулечка.
Я посплю, может?
Тебе головка болить, да, зайчик? Там дівчинка поки працює, ти спиш? Ти спи до вечора, бо ми ж сьогодні йдемо з тобою на погулять.
Конечно.
А ти спати там не будеш? Танцювати теж не будеш?
Я когда ухожу с привоза, у меня открывается второе дыхание. Ты что, не знаешь? <laughs>
Знаю. На, Леся, йду составлю їй компанію. Диви, ми з тобою, знаєш, що болізли? Сунь ноги туди. Мама тобі дати що? Ні, туди ні. Давай.
Ложись сюда вот так прям. На меня ложись.
Так давай вальтом ляжемо.
Сюда вот так на меня ложись.
Як ложись?
Костя, Тань, ваш?
Ох, ничего себе. Малышка. О!
На погулять. Це вроді таке чувство, що ми з тобою погуляли, да?
Мы поспим и проснемся, и вечером пойдем гулять.
Чуєш? Лесь, іди лягай зверху. Іди три.
Третий лишний.
Чуєш, ти диван видержить, ти думаєш, дві льопки. Такі льопки хальосі, да, диви.
А что?
А що, ляшки тобі хорошенькі, такі добренькі.
Ну да.
Хтось мамин животик, мамин.
Ну так что у тебя его нету?
Так у мене є срачина, у тебе срачка маленька, у мене вона.
А животика нет уже.
У мене животика немає, але зато срачина є. А в тебе коли обріжеш?
Лучше пойду обрежу себе.
Давай ти обріжеш. Леся, йди лягай третя, на нас все буде добре. Девочки, разрешите, пожалуйста, будьте ласковы. Ой, на комп'ютері, так, Костя?
Давай. 250. Перевертайте телефон. Шикарно, слава Богу. Спасибо. А чиї це креветки?
Та мої, наші, воно.
Скумбрія.
Добрий день.
Здрасте.
Таня, Запоріжжя.
Це оце ваші скумбрія, оце і креветки.
Да. Ще і
То хорошо, міняємося, я тако роблю, нате. Я согласна, ми 100%, звісно, можна. Подожди, не стісняйся, як тебе звати? Іван, я Світлана. Красиве ім'я в тебе.
Ви дуже гарно.
Спасибо. Красунчики, ми так фотографируємося? Давайте, я согласна. Гарненькі? А що так? Понятно, що так. Красавчики. Сейчас, сейчас, Леся вам все. А я вже йду, кажу, сейчас Леся вам все дасть. Я хотіла цвіти показати. А. Та перевертайте телефон, поки я тут стою, бо я зараз вже піду. Давайте, Да, яка торговля?
Торговля то потом.
Тут не до торговлі сьогодні. Торговля буде завтра, субота розничний день. А сьогодні фото-відео, яка подумаєш, нам треба та робота. Ага. А я ще даром стою з цим букетом, давайте, як той пам'ятник з цвітами стою. Давай. І прийшли, ну як це? Добрий день. Як вас звати? Соня? Соня? А тебе?
Є.
Боже мій, та така самостоятельна, ти що, ручки заклала. Красунечки ви мої. Скільки вам рочків? Скільки?
8.
8, а тобі?
11.
11? Ну серйозно, 11? Боже, ти така малесенька, да? Ну, мама малесенька така, да? Красунечки ви мої. Ви на море приїхали? Накупались? Класно? Рибульку любите, Світульку? Ну скажи чесно, любите? А? Скажи. Да? Ну, я тобі, Світулька, диви, даш тобі, диви, ми з тобою поміняємося, давай? Давай. Ти мені цвіточки, два відерка рибки, ну давай, даю сюди. Ти мені цвіточки, а я тобі рибульку. Согласна? Ну давай, давай, не держи їх. Моя ти красуня. Дякую, Боже, красуні мої.
Добрий день.
Красуні.
А мені сказали, що ви сьогодні в гарному настрої.
А я що, колись буває не в гарному?
Це вам.
Боже, красуня моя, дякую. Став сюди, моя рідна, Любочка ти моя.
Щоб всі бачили, що в Світлани найгарніші квіти.
Да, спасибо, мої красунечки. У мене сьогодні взагалі день цвітов.
А я думала, там мій сидить. Не він.
От чудо.
Не він. А що, ікру привезли?
Да.
О, ну
Пошли. Заходи, заходи. Будемо пробувати ікорочку від Світулечки.